До нашого ефіру долучається Євген, позивний «Червоний», командир роти четвертого штурмового батальйону дев'яносто другої окремої штурмової бригади. Вітаємо вас.
Вітаємо.
Бажаю здоров'я.
Отже, перш ніж поговорити про деталі, Євген, розкажіть, будь ласка, яке значення мають бої за Липці та Глибоке для загальної ситуації на Харківщині?
Е, наразі саме цей напрямок, де перебуває бригада, це дуже стратегічно важливий напрямок, оскільки е, тримаємо оборону, е, скажімо так, щит Харкова, оскільки якщо ворог заволодіє цим плацдармом, то в нього буде відкриті простори для здійснення артилерійських обстрілів е, по окраїні саме міста Харкова. Це значно е, зменшить логістику, а також буде складно просуватися саме на цю ціль, і тому що це панівна висота. Наразі все добре та тримаємо оборону.
Пане Євгене, і для того, щоб не дати ворогу досягти своїх цілей, ви, зокрема, і проводите збір. Зараз наші глядачі бачать на своїх екранах номер карти та ку ар код, за яким можна перейти на банку збору. Також бачать синьо-жовту лінійку, на якій видно, скільки грошей вже зібрано. Це позначено синім і жовтим позначено, скільки ще треба зібрати. Ви збираєте на реби. Розкажіть, чому це важливо?
Дивіться, з кожним днем війна змінюється. Вона змінюється не по дням навіть, а по часам. Ворог володіє дуже великим спектром еф пі ві-дронів, а тому наразі це війна більш дронів та артилерії. І наразі вони дуже ускладнюють пересування, заходи, виходи груп. Це саме збереження життя особового складу. Тому наразі засоби РЕБ на сьогоднішній день вони дуже вкрай важливі. Є велика кількість засобів, але наразі доля, велика доля їх вони не працюють. Наразі цей РЕБ, на який ми саме збираємо, він використовує інші частоти, інші, ну, використовує інтелектуальну систему, тобто він сам буде підбирати саме ту частоту, на яких ворог використовує еф пі ві-дрони. Це буде деяка система, яка буде включати в себе різні засоби. Тому наразі е, звертаюся до кожного, щоб долучилися там десять, дванадцять та двадцять гривень. Е, це дуже нас врятує, оскільки як, як, як раніше ми приобретемо цей РЕБ, тому це буде зберегти життя особового складу нашого.
Пане Євгене, а скажіть, будь ласка, чи дорого коштує одна така інтелектуальна система РЕБ?
Е, од- Один засіб е, на сьогоднішній день стоїть в районі е, семисот тисяч гривень. На жаль.
А у цій компоненті радіоелектронна боротьба на вашій ділянці фронту, як би ви оцінили співставність ресурсів, які є у бійців Збройних сил України і в росіян?
Е, Ну, думаю, три до одного. На жаль, е, е, наші засоби РЕБ е, не можуть е, повноцінно працювати в зоні відповідальності нашої бригади.
Це тільки підкреслює, шановні глядачі, необхідність долучитися до збору, реквізити якого ви бачите на екрані. Євген сказав про десять-п'ятнадцять гривень. Я традиційно вже знижую планку. Давайте, моя команда, гривня дві, будь ласка, долучайтеся до цього збору. Не будьте байдужими, підтримуйте Збройні Сили України. Для цього багато не треба, для цього треба насправді ваше бажання і та сума, яку ви введете, коли наведете камеру свого пристрою на ку ар-код, зокрема, насправді не настільки важлива, як та дія, яку ви робите, щоб підтримувати наших бійців, і ми вам за ці дії дуже-дуже вдячні.
Пане Євгене, а розкажіть нам поки що, поки наші глядачі, сподіваємося, активно донатять, беруть свої телефони в руки і одну-дві гривню перераховують. Ми дуже на це сподіваємося, друзі. Розкажіть нам про загальну обстановку, про динаміку бойових дій, чи змінюється вона, про тактику противника, як змінюється цей е, компонент.
Е, Дивіться, в зоні відповідальності бригади динаміка на сьогоднішній день е, трішки напружена, оскільки ворог використовує погодні умови для накопичення особового складу та здійснення локальних штурмів на наші позиції. Е, Прощупувати, намагається прощупувати слабкі місця в обороні, намагається локально штурмувати, е, намагається використовувати квадроцикли та мотокроси, мотокросові мотоцикли. Е, Але наразі підрозділи до цього підготовлені, е, але ворог е, почав дуже ретельно та масово використовувати F P V-дрони. Е, В день це більше ста одиниць, це тільки в день, на жаль, на жаль. А засоби РЕБ дуже тому вкрай потрібні, тому що це е, дуже впливає на нашу логістику.
А дрони на оптоволокні, на які засоби РЕБ, на жаль, не діють, використовує ворог і наскільки активно?
Е, Дивіться, всі говорять про ці дрони на оптоволокні, але наразі ворог використовує дуже мінімальну їх кількість, е, оскільки не все так легко, як кажуть. Е, Щоб використовувати дрон на оптоволокні, це потрібна дуже е, е, сильна система, і не кожен пілот звичайного F P V-дрону зможе, зможе полетіти на дроні на оптоволокні. Тому ворог, як і раніше, масово використовує звичайні F P V-дрони. Е, у- Є е, F P V-дрони на оптоволокні, але це дуже е, мінімальна кількість на сьогоднішній день.
Євгена, ви сказали, що росіяни штурмують на квадроциклах і мотокросах, а наскільки це Поширене, скажімо так, явище, і чи слід трактувати його як проблеми з важкою броньованою технікою, можливо, у росіян, чи в них немає нестачі важкої броньованої техніки, і вони просто намагаються урізноманітнити способи доставки особового складу, скажімо так, до позиції Збройних сил України?
Е, ну, дивіться, я вважаю, що з технікою в них е, проблем немає, але наразі використовувати квадроцикли та мотокроси – це, ну, дуже гарна ідея, тому що це бистра маневреність, і влучити, наприклад, з міномету або артилерії це не так вже і легко попасти, тому що важка техніка не використовує таку швидкість, як ці засоби. Але наразі, ну, мабуть, ворог відмовився в нашому напрямку після крайнього штурму на техніці, коли вона була знищена вщент, він почав використовувати інші засоби.
А як ви оцінюєте ефективність зміни цієї тактики? Чи пронесла вона їм щось, чого вони не могли добитися з броньованою технікою?
Е, ну, на мою думку, так. Вони е, зберегли свою техніку і почали використовувати квадроцикли, але це наразі, ну, на мою думку, це добра тактика, тому що вони намагаються накопичуватися, потім е, різкими рухами робити локальні бої. Але завдяки взаємодії наших підрозділів, а також аеророзвідці та е, ударним дронам, то ворога знищують на підходах. Тому погода впливає на це все.
Пане Євгене, а чи є у вас якась статистика, скільки от таких от мотоциклів, квадроциклів ворожих вдається знищувати щодня, щотижня?
Ну, прям так, такої статистики в мене немає, але скажу, за останні три місяці знищено було близько тридцяти-сорока одиниць. Це саме квадроциклів.
А скажіть, будь ласка, ця зміна тактики з використанням легкої цивільної моторної техніки, які виклики ставить перед бійцями сил оборони і чи достатньо ресурсів зараз у ваших хлопців, зокрема, щоб ефективно протидіяти їй, чи потрібно щось специфічне, можливо?
Ну, дивіться, забезпечення в нас на високому рівні, але наразі все одно потребуємо е, багато нових засобів, тому що війна, на жаль, змінюється. Тому є моменти, е, це саме дрони, це саме еф пі ві-дрони, це тепловізори, а також авто для вивозу безпосередньо особового складу. Е, це все е, ну, знищується так само, але ми намагаємося все відновити.
Пане Євгене, двісті тридцять тисяч гривень наші глядачі назбирали на засоби РЕБи для вашої бригади. Це третина вартості одного такого засобу. Я нагадаю, він коштує сімсот тисяч, наразі вже є двісті тридцять.
Друзі, ну, можливо, це Забагато на себе беру, але я впевнений, що це моя команда однієї гривні робить такий чудовий результат зараз.
Дякую.
І це ще раз підтверджує, наскільки важливо просто не бути байдужими і не думати про те, що ваш донат занадто маленький, чи що це неважливо і так далі. Достатньо просто взяти і зробити маленьку дію, і подивіться, як з цих крапельок, цих маленьких дій вже зібралось таке, ну, справжнє море, двісті тридцять тисяч гривень плюс. Це дуже-дуже немало за той короткий час нашого спілкування. Пане Євгене, що це означає для вас?
Для нас це означає те, що ми зможемо вже замовити одну одиницю, і це буде рятувати життя нашим хлопцям, нашим захисникам, які захищають нашу державу.
Пане Євгене, ви сказали, що ворог активно використовує дрони. Для цього, зокрема, необхідні засоби радіоелектронної боротьби. А як щодо використання ворогом артилерії? Чи заміщує він використання а, саме дронів а, своєї артилерії? Чи зменшується кількість артилерійських пострілів?
Наразі на сьогоднішній день, якщо брати, то вона декілька зменшилась, але ми вважаємо, що це не брак ресурсів. Вони або до чогось готуються, або бережуть їх та використовують масово еф пі ві-дрони, тому що, ну, коли по тобі за десять хвилин прилітає від десяти до п'ятнадцяти еф пі ві-дронів, то це дуже морально тяжко.
А таке часто буває?
А по артилерійським обстрілам, я думаю, це теж все буде.
Це... А що...
Наразі вони до чогось, мабуть, готуються.
А щодо еф пі ві, це така часта практика по десять-п'ятнадцять дронів за короткий період часу?
На жаль, так, на жаль, так.
Пане Євгене, якщо взагалом говорити про дронову атаку, скільки вона може тривати і яку кількість засобів за час однієї атаки може використати ворог? Саме дронів.
Та я, я розумію, ну, дивіться, неможливо врахувати в середньому, в середньому ворог може використати там буквально за десять хвилин, ну, п'ятнадцять еф пі ві-дронів, причому цьому ще будуть скиди з мавіків. Це дуже морально б'є, коли ти сидиш в обороні, а по тобі прилітає, і, а, на жаль, нічого не може працювати, оскільки засоби РЕБ не працюють, оскільки у ворога дуже великий спектр частот.
триста двадцять тисяч вже передали вам наші глядачі. Друзі, ми дуже і дуже вам вдячні, і я думаю, ось чудова ілюстрація того, наскільки важливо робити маленькі спільні дії для того, щоб робити великі справи. І для цього не треба багато грошей, для цього треба бажання допомагати. Я дуже щасливий і радий з того, що у вас це бажання є. Євгене, щодо використання керованих авіаційних бомб і загалом використання авіації в районі Липців та Глибокого, чи поширено це і чи змінюється інтенсивність використання кабів у якісь періоди часу?
На сьогоднішній день дуже велико змінилося. Якщо брати там літній період, то тільки в день там було від сорока до сімдесяти кабів. Це по позиціям. А на сьогоднішній день змінилося різко, коли ми вдарили по заводам ворога, тому дуже мінімальна кількість обстрілів з авіації та керованими ракетами.
Пане Євгене, а чи вдавалося особисто вам, вашим побратимам брати в полон окупантів?
Так.
Розкажіть, як це було?
Виходили на задачу, хлопці готувалися до певних дій, виходили на задачу. Ворог, мабуть, теж виходив на якісь там свої дії, і хлопці завдяки взаємодії своїй, завдяки підготовці, вони зробили все ретельно, та чотири, чотири полонених були десантовані до нас, та була з ними проведена бесіда. бесіда.
Євгене, <clears throat> дякуємо вам за те, що ви долучилися до нашого ефіру. триста шістдесят тисяч гривень.
триста сімдесят вже.
Дякую вам.
триста сімдесят тисяч гривень. Буду повільно говорити, можливо, ще пару гривень прилетить, доки ми будемо з вами прощатися, але вимушені це робити в будь-якому разі. Євген, позивний «Червоний», командир роти четвертого штурмового батальйону дев'яносто другої окремої штурмової бригади, був з нами на зв'язку, розповів про ситуацію на Харківщині докладно. Ну а ви, друзі, серйозно і Євгена, і його хлопців підтримали. Майже чотириста тисяч гривень. Це не жарти і це щось справді важливе, що нас з вами об'єднує і що дає нам надію на те, що ми переможемо у цій війні, доки будемо залишатися разом і доки разом будемо діяти так, як ми діяли під час цього збору. Дякуємо вам.